Ішов якось по дорозі старий і навчений життям чоловік. Він не поспішав, то зупиниться, щоб помилуватись птахами у небі, то подивиться на польові квіти, що ростуть біля дороги. Тут він побачив чоловіка, який ішов йому назустріч і ніс на плечах важку ношу. Одного погляду на цього бідолаху було достатньо, щоб зрозуміти, наскільки йому важко. Чому ти вибрав собі шлях тяжкої праці та нескінченних страждань? Запитав у нього старець. Я страждаю не просто так. Я терплю випробування для того, щоб моїм дітям та онукам довелося жити у добробуті та щасті, відповів нещасний. Усі мої предки робили це. Прадід прирікав себе на непосильну працю заради діда, дід гарував заради батька, батько тягнув лямку заради мене, а я терпітиму страждання заради благополуччя моїх дітей. Скажи, а хтось із членів вашої родини взагалі був колись щасливим? Запитав мудрий мандрівник. Поки що ні, але мої діти та онуки точно стануть щасливими, захоплено промовив бідний чоловік. Знаєш, є така мудрість: неписьменний нікого не може навчити читати, а заєць ніколи не виховає сокола, промовив мудрець. Спочатку потрібно спробувати самому бути щасливим, і тільки потім ти сам зможеш навчити своїх дітей бути щасливими. Це і буде найцінніше, що ти можеш залишити їм після себе. Запам'ятайте цю мудрість.